Друзі, вітаю! Як я вчора і казав, сьогодні ми приїхали на межу Франківщини і Львівщини. Подивитись, як тут прокидається грибниця. Тут лисички ми мало зустрічали. Вчора ви бачили, трошки знайшли. Але тут ми зустрічали підберезники, білі гриби, сироїжки. От і подивимося. Пішли вони тут чи ні? Зачепився за гіляку і голки за шиворот.
Що там, пристають гілки?
Та, гілки, да, пристають до мене. Ну.
Я не знаю, що й думати.
<laughs> Що, гіляки пристають? А що думати, ти печиво дала лісовичку?
Ну, а як же?
Ну, дала?
Ну, а як же?
А чого ж вони чіпляються до мене, а?
Ти ж не дав.
<laughs> Ну що, друзі, цікаві ліса. Не знаю. Тут, ну, суховато. Да. Не знаю, все подивимось, друзі. Вже не терпиться. Пішли вперед. Ну, сподіваюсь, знахідки будуть. І, як завжди, це все побачите самі. Взяли сьогодні з собою побільше водички. Тут річок ніяких нема. Поїсти. А ну-ка, що це? Що за... А, ні. Та листик так. Таке враження, що під ним грибочок. <laughs> А там щось росте. А от і перший наш грибочок. А ну-ка, що це? Сироїжка, друзі. І гарна, не хробочлива. Ха. Отак. Перша знахідка є. Сироїжка, Іріш. Невеличка така. От. І шапка трошки репнула, але сироїжка, а це що? А, ні. Я думав, це шапка <laughs> підберезника чи що. Трошки вище йдіть. Наліво. Отам, туди. Ми сьогодні запланували чітко йти по маршруту. Самісінько по грибницях. Сироїжка це вже гарно, але повинні бути підберезники, не знаю.
Друзі, я вчора казав, що тут лисички практично нема. Ну так воно і було. Ну, буквально там по 2-3 штучки знаходили і все. А ви бачите, лисичка. О, і гарна яка. От тако. Ліс зовсім інший. Диви, яка Іріша.
Угу. А оце що?
Зараз, зараз подивлюся. Та ви що, друзі? Що, ми сьогодні знову з грибами? А ну, <clears throat> щось. О, а це як його, Іріша?
Кріпиться?
Да-да-да, скріпиться. Ні, досить молоденька. Но ми їх не беремо. От, тому залишаємо в лісі. Вам показали. Та, друзі. І раніше, якщо ми зустрічали в цьому лісі лисичку, то поодиноко, отак, одна штучка і все. А тут ви бачили, яка сімейка, а? Ну так. <laughs>
Угу.
Гарно. Початок мені подобається. От зараз давай по цій стежці прямо вверх. Гарно, да? Такі лисички, ти що?
Угу.
Комаря тут більше, ніж вчора.
То може вологі більше.
Угу. Більбоніс? <laughs> Що він там?
Ти щось нюхає там.
Щось нюхає? Та може дикий звір, щось там.
Я не можу відійти.
Ну, пішли. Більбоніс. Що він там почуяв, а? Гарні такі місця, друзі. Попереду вон там яри йдуть. Ну такі красиві. Дуже полюбляємо сюди їздити. А якщо попадаєш ще й в гриби, як, то взагалі то супер. Ну тут поки що нічого, ніяких, да, грибів. То ми зараз підіймаємось, де можуть піти білі гриби. Подивимось там. І давай на зворотньому напрямку, отам де.
Зато павутиння тут багато.
Ну та да, і комарів, і павутиння багато. На зворотньому напрямку, отам, де той лисички знайшов, і сироїжку. Там треба ще подивитися. А зараз подивимось, що тут.
Лисичка.
Лисичка? Тьфу. Та ні, ну не було такого, бачиш, яка біла лисичка. Фу, комар'я.
Ні,
Вони лізуть в очі.
треба подивитись, може тут ще є.
Де? Прямо тут з краєчку, да?
Ось тут.
Ага.
Марсюша, коли ви вже почнете нам допомагати, а? Шукати гриби? Хоча, друзі, дійсно іноді допомагають. От вони бігають, збивають грибочка, і його краще видно. Зараз ми ходимо по місцях, де білі підосичники є. І жодного нема. Дощики йдуть, але ну якось точечно. Там пройшли, там не пройшли. І зараз щось покрапає потрошки, ну це не дощ. У 24-му році в цей час кожного походу у нас по пів кошика, по кошику грибів. А зараз бачите, як рік на рік не приходиться. Там теж гарні місця на той стороні яра. Але сьогодні ми туди не підемо. Нема сенсу. Ще одна скрипиця? Ну от, трошки лисички, скрипиця попадається, сироїжка одна. Та теж гарно. Більше дощику треба. Нічого. Ну, повертаємо ще трошки вздовж яра, пройдемось вверх. Якщо нічого нема, то повертаємось. На початок там ще полазимо. Не йдіть далечко вниз. А поки Ірішу чекаю, покажу вам цю скрипицю. Воно одна стоїть. Пішли. За мною йди. Наверх. Пішли. Вперед, собакина, вперед. Пішли сюди, пішли. Марсюш, вперед. Ну що, там більше нічого не побачили, так?
Нічого.
О!
Ні, побачила вовчу ягоду. Сфоткала її.
Гарне місце, але тут також ще молоденькі грибочки не пішли.
А то, що блискавка вдарила?
Да, скоріш за все, чорне таке, ох ти! Павутіння, воно бачиш як.
Ага.
Колись давним-давно, да? Тому що вже воно заросло якось. Жекльон. Більба нам в іншу сторону, Більбоніс. Пішли.
Більба.
Повертаємось ми обратно. Полазимо, що там подивимось. Може, все ж таки якийсь підберезинчик чи білий зустрінемо. Лисичку подивимося, ви бачили, там її знайти.
Мені здається, що вони, якщо і пішли, то дуже маленькі, що їх і не видно.
Може бути і таке.
Багато.
Листя багато, да. Може і не видно їх. Собаки запихались, набігались сьогодні теж гарно.
А це що, не Юдине вухо?
Де? А ну-ка. Ой, в мене щось за шию кусає там. А. Ні, <laughs> схоже, да. Не Юдіно вуха. Трутовик якийсь такий, твердий такий, капець.
А, да, такі. Слухай, але зараз щось дуже багато юдиного вуха збирають.
Да. Полізло, я не знаю, я не пам'ятаю, що так от в середині літа, да, щоб стільки юдиного вуха повилазило.
Ну, збирають прям, кажуть, цілі дерева прям.
Да багато фоток, да, в інтернеті показують. Та й ми недавно, пам'ятаєш, там теж таке молоденьке знайшли. Я казав, що може ми поїдемо на місце з юдиним вухом. Ну, якось, друзі, не знаєте, ну, весняні грибочки влітку, ну не цікаво, хочеться вже біленьких, підберезники, підосичники. От тому і їздимо по різних лісах, дивимося, що де як прокидається. Я завжди кажу, що поки сам не поїдеш, ніхто тобі нічого не скаже. Треба самим їздити. Є у нас багато знайомих, теж спілкуємося, созванюємося. Кажуть, сухо. Ну, дощики йдуть, але нема ще, не полізли гриби. Жекльон, ідіть сюди. Водички вам дам. Ми практично дійшли, буквально ще метрів 30. І ще трошки полазимо, подивимось. Може, все ж таки ще лисичку знайдемо. Може, сироїжки якісь. Вже можу сказати, що білі в цих місцях не пішли. Підберезників нема, підосичників нема. Да? Саме такі стойкі це ці лисички, да?
Угу. Ну, довше за всіх ростуть і самі такі витримані.
Ага. Зараз, та дайте. Зараз налью вам, ну. На. Жека, Марсик. Зараз ще одну мисочку достану. Що водичка закінчилась. У мене дві пляшки я з собою беру постійно більше водички, тому що собаки запихуються.
Що ти там побачила?
Та ото що.
А, це як та істота, да?
То-то, то що не.
Лісовий мозок, да?
Ага, це не гриби.
Це вже втретє ми зустрічаємо. Да, це не гриб, не губка, це істота така. Воно лазить з дерева на дерево, з пеньочку на пеньочок. Правда, не уявляю собі, як вона це робить. Але якось так. Це ми зараз на тому самому місці, де ми перші лисички знайшли. Вже хвилин 15 тут ходимо. Нічого, да? Це така заманушка була. Іріша печиво залишила. І тут нам оп, і 5 лисичок. <laughs> І харе вам, да. Часу трошки є ще, тому полазимо. Що ти там вже побачила?
Там якийсь, бачиш, грибочок жовтий. Я думала, лисичка здалечку.
Як сонечко вийшло. Всюду хмари, а тут у нас як... Угу. Якийсь грибочок, не знаю, що це. Що, знов якась знахідка?
Але дивись. Ага.
Ти якісь грибочки такі? Ну, <laughs> тобі, кстати, на жовтий, ну. Щось схоже є, але...
<laughs> А що, вдруг це може бути? Як Юдіна ухо може бути, а трутовик жовтий.
А ну дай, а ну ще раз дай подивлюсь, стой, не викидай.
Але він такий м'якенький.
А ну, тримай гіляку цю. Ну, дуже, знаєте, схожий такий, ну. Колір трошки інший, не знаю. І що це, береза, да? Береза стара, да? Є тут береза чи нема? А, воно декілька є. Ну, може бути і береза. Все, Жека, вже потрошки йдемо, пішли. Нагулялись сьогодні. Нічого, да? От точно, я кажу, що замануха була з цими лисичками. Пролазили тут усе. Ну.
Ось такий він ліс.
На, йди до мене, бо...
Загадковий, чудовий,
Да-да-да. Бо тут попереду дерево, його треба обійти з правої сторони.
непередбачуваний.
То точно. Але гарно сьогодні, да? Знову нам сьогодні погода дала полазити по лісу.
Та ще й трошки грибів знайшли. Менше, ніж учора, але все рівно є. Та й провідали це місце. Вже наступного разу, ну завтра, скоріш за все, поїдемо у гори. Декілька днів поїздимо по горах, по різних місцях. Подивимось, що там. Ми десь тиждень тому були в горах, їздили. Нічого не було, окрім засохшої лисички. Ну, не знаю, за тиждень. Все ж таки гори притягують до себе дощик, так що там, впевнений, більше його було. Не так спекотно. Хоча зараз такі неспекотні дні. Ну, подивимось. Нам вже залишилось десь метрів 50 до лісової дороги. Трошки перекусимо перед дорогою та й додому. Що там?
Листя.
Листя, навкруги одне листя. Все, друзі, будемо їхати ми з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.